Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Виїхали в Польщі на автостраду А4. Перша парковочка. Там туалет, умивальник, гаряча, холодна вода. Не знаю, чи душ є, ну гаряча вода, аж кипяток такий, гаряча вода хороша. І холодна вода. Є автомат каву взяти, ще щось може, яке печиво. І то йдуть машини по автостраді А4. Наша машина, фури припарковані. І от така парковочка. Зупинилися перекусити. А я тим часом хочу розказати за те, як, чим було показувати, як ми пройшли митницю. Митницю проїхали як ніколи за одну годину. Митний переход був в Рава Руській. Сьогодні понеділок. І так удачно пройшли, як ніколи. То менше 5-6 годин не було такої. А це під'їхали до Рави Руської. Зразу з розгону заскочили на українську митницю. Пройшли швиденько, без питань, без проблем. Багажник таки відкрили та й поїхали. Паспортний контроль, митний контроль, все без проблем. Під'їхали до польської митниці. Там було машин 6 стояло перед польською, бо ми були сьомими. Тому що була якраз пересмінка. Ми приїхали на пересмінку зранку. І от ми вже зараз на А4. До Кракова 200 кілометрів, а ми будемо в Тарнові ночувати. Тобто залишається кілометрів, мабуть, 130. І ночлег. Зараз перекусимо. От наша поляна накрита. <clears throat> А основне, що я хочу сказати, що як ніколи в понеділок дійсно найменше машин. Ми не стали їхати на Краковець, бо показувало на 6 ранку в Краковці 15, а на 9 ранку 30 автомобілів. То Рава Руська зовсім без автомобілів, ото єдине, що пересмінка, то назбирало 6 машин. І ми за годину, ну якщо взяти, то, мабуть, година 20. Це як ми заїхали на українську і виїхали з польської митниці.
От така парковочка гарна, велика і автострада. Зараз перекусимо і будемо двигатися вже на місце ночлега. От таке. А4. І їхали від Рави Руської, пішли новою дорогою, паралельно українській границі, то була кілометрів 20 така розбита, слабенька дорога. А потім все відремонтовано, гарненько. <clears throat> Пристроївся за поляком. Поляк ішов 70 в населеному пункті, знав, де стоять, де можуть їх, де стоять, як не ограничителі, а перевірки швидкості. Він скидав на 50, я їм скидав на 50 разом з ним. І так проїхали практично до автостради. А четверта автострада. Все. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі. До побачення.